Сьогодні близько шістнадцятої поблизу зупинки «Ремпобуттехніка» утворився автомобільний затор. Причина – одразу дві Д Т П, що ускладнили рух транспорту по червоній лінії. Ця автівка «Опель» зіштовхнулася з «Шевроле». Аби звільнити дорогу, автівки відтягли на узбіччя. Іншу аварію спричинило зіткнення вантажівки «Ісузу» та легковика «Шкода».
Їхала мала і обганяла велику. Ось цю. І получ- як то та ця ударила ту малу.
Две машины, получается, с- на этой стороне пострадавшие, грузовик, и в лоб к нему еще одна легковушка. И смотрю, девушка пострадавшая с разбитым лицом. Не знаю, с какой машины, правда, но пострадавшие есть. Судя по тому, что и скорая была. Тормозной путь большой очень у грузовика. Я особо в этом не разбираюсь, но делаю предположение, что, видать, да, тормозил очень длительно и, соответственно, ехал очень быстро.
У поліції так коментують пригоду з вантажівкою та легковиком.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля. В результаті травми отримав тридцятидев'ятирічний чоловік. Його доставили до лікарні.
Швидка забрала водія «Шевроле» та медики виїжджали на обидві пригоди.
На перший виклик була терміново направлена фельдшерська бригада, на другий терміново виїхала лікарська бригада. По прибутті на виклик було встановлено і в першому, і в другому випадку, що постраждалим являється один з водіїв автомобілів. В першому випадку водієві була поставлена під питанням закрита черепно-мозкова травма, але водій від госпіталізації відмовився, тому була надана необхідна медична допомога, рекомендації, і далі вже водій залишилася на місці. В другому випадку також постраждав один із водіїв легкового автомобілю. Була надана також необхідна медична допомога, і постраждалий бригадою доставлений в приймальне відділення другої міської лікарні для огляду нейрохірургами.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.